Псалом 91. Пісня Псалом на суботній день. Добре прославляти Господа і співати Твоєму імені Всевишній, вранці сповіщати про Твоє милосердя і вночі про Твою правду на десятиструнному псалтирі та з піснею на гуслах. Адже Ти мене, Господи, порадував своїм творінням, я радітиму ділами Твоїх рук. Якими славними виявилися Твої діла, Господи, Твої задуми надзвичайно глибокі. Нерозумний чоловік цього не пізнає, безумний не зрозуміє. Коли грішники, як трава, піднялися, і всі, хто чинить беззаконня, показалися, щоби повністю на віки віків бути знищеними, то Ти, Господи, найвищий навіки. Бо ось Твої вороги, Господи, бо ось Твої вороги загинуть, будуть розпорошені всі, хто чинить беззаконня, а моя сила, наче ріг однорога, буде підноситися вгору, і старість моя в густій олії. Моє око поглянуло на моїх ворогів, моє вухо почує тих лиходіїв, які повстають проти мене. Праведний розквітне, наче пальма, намножиться, як кедр на Лівані. Посаджені в Господньому домі, вони розквітнуть у дворах нашого Бога. Навіть у пізній старості будуть множитися і матимуть насолоду, аби сповіщати, що праведний Господь мій Бог, і нема в ньому неправди.
Євангеліє від Луки, розділ 12. Коли довкола них зібралися тисячі людей, які аж напирали одне на одного, він почав говорити насамперед своїм учням: «Стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство. Адже немає нічого прихованого, що не відкрилося б, ані таємного, яке не стало б явним. Тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується. Що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Скажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу, вбивши, ще й у геєну вкинути. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не 5 горобців продають за 2 асарії? І жодний з них не забутий перед Богом. Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви кращі за багатьох горобців.
Кажу вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, Син людський визнає перед Божими ангелами, а хто відрікся від мене перед людьми, від того він відречеться перед Божими ангелами. Кожному, хто скаже слово проти людського сина, проститься, а тому, хто зневажить Святого Духа, не проститься. Коли приведуть вас до синагог, до правителів, до влади, не журіться, що або як треба відповідати, чи що сказати, бо Святий Дух саме в ту мить навчить вас, що треба сказати. Озвався до нього хтось із натовпу: «Учителю, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною». Та він відповів йому: «Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами?» І промовив ще до них: «Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо не від надміру багатства залежить життя людини». І він розповів їм притчу, кажучи: В одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе: що робити, коли не маю куди зібрати врожаю? І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє збіжжя та моє добро. І скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. Своїм же учням він додав: тому кажу вам, не журіться про душу, що будете їсти, ні про тіло, у що одягнетеся. Бо душа є більша від їжі, а тіло від одягу. Дивіться на ворон, які не сіють, не жнуть, не мають ні комори, ні клуні, а Бог годує їх. Наскільки ж більше за птахів ви варті? Хто з вас, журячись, зможе додати до свого росту хоч один лікоть? Якщо ви навіть такого найменшого не можете, то чому про інше журитеся? Дивіться на лілії, як вони ростуть, не прядуть і не тчуть. Але скажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І якщо траву, яка нині на полі, а завтра вкидають до печі, Бог отак одягає, то наскільки більше одягне вас, маловіри? І не шукайте, що будете їсти й пити, і не журіться. Цього всього прагнуть народи світу. Ваш же Отець знає, що цього і ви потребуєте. Але шукайте царства Його, а це все вам додасться.
Не бійся, мале стадо, бо вподобав ваш Отець дати вам царство. Продайте ваші маєтки, роздайте милостиню, зробіть собі гаманці, які не старіють. Невичерпний скарб на небесах, де злодій не підкрадається, де міль не точить. Адже де є скарб ваш, там буде й ваше серце. Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля. Як прийде він і постукає, то відразу ж відчинять йому. Блаженні ті раби, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вас, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Знайте, що якби господар знав, о котрій годині підкрадеться злодій, то пильнував би і не дав би вдертися до своєї хати. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, у котру не сподіваєтеся, прийде Син людський. Озвався Петро: Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім? А Господь сказав: Хто є вірним, мудрим управителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби давав своєчасно мірку пшениці? Блаженний той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже раб той собі в серці: затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити й упиватися, то прийде пан того раба в день, в який не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними. Той же раб, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати. І кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як важко мені, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі своєю свекрухою. Говорив він і до натовпу: Коли ви побачите хмару, яка надходить із заходу, одразу кажете, що насувається дощ, і стається так.
А коли вітер південний віє, кажете, що буде спека, і збувається. Лицеміри, вигляд землі й неба ви вмієте розпізнавати. Чому ж ви не вмієте розпізнати часу цього? Чому самі від себе не судите, що є справедливе? Коли ти йдеш зі своїм обвинувачем до правителя, то доклади в дорозі зусиль звільнитися від нього, щоби часом він не притягнув тебе до судді, а суддя не видав тебе судовому виконавцеві, а виконавець не вкинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, що не вийдеш звідти, доки не віддаси останньої лепти.
Книга пророка Даніїла, розділ 1. У третьому році царства Йоакима, царя Юди, прийшов Навуходоносор, цар Вавилону, до Єрусалима і взяв його в облогу. І Господь дав у його руку Йоакима, царя Юди, і частину посуду Божого дому, і він їх поніс у землю Сеннаар, до дому свого Бога, і він вніс посуд до дому скарбу свого Бога. І сказав цар Асфанезові, старійшині своїх євнухів, ввести із синів ізраїльських полонених, і з царського насіння, і з фортомім, юнаків, тих, в яких немає пороку, і вони гарні на вигляд, обізнані в усякій мудрості, і що мають знання і мислять розумно, і тих, у кого є сила стояти в домі царя, і навчити їх письма та мови халдеїв. І цар їм заповів на кожний день із царського столу, і з вина його напоїв, і щоб їх годували 3 роки, а після цього вони мають стати перед царем. І був між ними із синів Юди Даниїл, а також Ананія, Азарія і Місаїл. А начальник євнухів дав їм імена: Даниїлові Валтасар, Ананії Седрах, Місаїлові Місах і Азарії Авденаго. І Даниїл постановив у своєму серці, щоб він не осквернився столом царя та вином його напоїв, тож просив начальника євнухів, щоб він не осквернився. І Господь дав Даниїлові милість і співчуття з боку начальника євнухів. І сказав начальник євнухів Даниїлові: «Я боюся мого пана царя, який приписав вашу їжу та ваш напій, щоби часом він не побачив ваші обличчя більш понурими за обличчя рабів ваших однолітків, і засудите мою голову перед царем.
Та Даниїл сказав Амелсатові, якого голова євнухів поставив над Даниїлом, Ананієм, Азарієм, Місаїлом: «Випробуй твоїх рабів 10 днів, і хай нам дають насіння, і їстимемо, і питимемо воду, і хай з'являться перед тобою. Порівняєш наш зовнішній вигляд і вигляд тих юнаків, які їдять зі столу царя, і що тільки побачиш, так і вчини з твоїми рабами». І він їх послухався і випробував їх 10 днів. А по закінченні 10 днів їхні обличчя стали хорошими, і тілом вони виявилися сильними понад юнаків, які їли зі столу царя. І Амелсат був той, що викидав їхню вечерю і вино їхнього напою, а давав їм насіння. І ці юнаки, ці чотири, їм Бог дав знання, розум і мудрість в усьому книжному, а Даниїл був обізнаний в усякому видінні та снах. Після закінчення днів, про які сказав цар привести їх, привів їх голова євнухів перед Навуходоносора. І цар поговорив з ними, і з усіх них не знайдено подібних до Даниїла, Ананії, Азарії та Місаїла, і вони предстали перед царем. І в усякому слові мудрості та вміння, які випитував у них цар, він знайшов їх вдесятеро розумнішими за всіх заклиначів і ворожбитів, що були в усьому його царстві. І Даниїл був там аж до першого року царя Кира. Книга пророка Даниїла, розділ 2. У другому році царювання Навуходоносора приснився Навуходоносорові сон, і його дух був сильно вражений, та його сон відійшов від нього. І цар сказав покликати заклиначів і чародіїв, чарівників і халдеїв, щоб сповістили цареві його сон, і вони прийшли й стали перед царем. А цар сказав їм: «Мені приснився сон, і мій дух був сильно вражений, я хочу взнати сон». І промовили халдеї сирійською мовою до царя: «Царю, живи навіки. Ти розкажи сон твій рабам, і ми сповістимо пояснення». Цар відповів і сказав халдеям: «Від мене відійшло слово. Якщо мені не сповістите сон і його пояснення, то ви будете на вигублення, а ваші доми будуть пограбовані. Якщо сон і його пояснення мені сповістите, то одержите від мене дари, дарунки і велику пошану, тільки сповістіть мені сон і його пояснення». Вони вдруге відповіли і сказали: «Нехай цар розкаже сон своїм рабам, і ми сповістимо його пояснення». Відповів цар і сказав: «Я насправді знаю, що ви виграєте час, оскільки знаєте, що від мене відступило слово. Отже, якщо не сповістите мені сон, знаю, що ви задумали сказати переді мною оманливе і спотворене слово. Поки не мине час, скажіть мені мій сон, і я пізнаю, що сповістите мені його пояснення».
Халдеї дали відповідь перед царем і кажуть: немає на суходолі людини, яка зможе сповістити слово царя, оскільки всякий великий цар і володар не питає такої справи в заклинача, чародія чи халдея. Адже справа, про яку цар запитав, тяжка, і немає нікого, хто її сповістить перед царем, але хіба боги, оселя яких не є з усяким тілом. Тоді цар у гніві та великій люті сказав вигубити всіх мудреців Вавилону. І вийшов наказ, і вбивали мудрих, і шукали Даниїла та його друзів, щоб вигубити. Тоді Даниїл відповів зрадою і пізнанням Аріохові, начальникові євнухів царя, який вийшов вигубити мудреців Вавилону. Володарю царя, через що вийшло таке безпощадне рішення від обличчя царя? Аріох же сповістив справу Даниїлові. Тож Даниїл увійшов і благав царя, щоби йому дали час, і він сповістить цареві його пояснення. І пішов Даниїл до свого дому і сповістив справу Ананієві, Азарієві та Місаїлові своїм друзям, і вони шукали милості в небесного Бога стосовно цієї таємниці, щоб не загинули Даниїл та його друзі разом з іншими мудрецями Вавилону. Тоді в нічному видінні Даниїлові була відкрита таємниця, і Даниїл поблагословив небесного Бога і сказав: «Нехай буде благословенне Боже ім'я від віку і аж до віку, бо його є мудрість і розуміння. І саме він міняє пори і часи, ставить царів і відставляє. Він дає мудрість мудрим і розуміння тим, хто знає розумність. Він відкриває глибоке і приховане, він знає те, що в темряві, і з ним є світло. Тобі, Боже моїх батьків, визнаюся і прославляю Тебе, бо Ти мені дав, і тепер Ти мені сповістив те, що ми в Тебе просили, Ти мені сповістив видіння царя». І Даниїл прийшов до Аріоха, якого цар поставив, щоб вигубити мудреців Вавилону, і сказав йому: «Не вигублюй мудреців Вавилону, а введи мене до царя, і я сповіщу цареві пояснення». Тоді Аріох швидко привів Даниїла до царя і сказав йому: «Я знайшов чоловіка із синів юдейських полонених, який сповістить пояснення цареві». І цар відповів і сказав Даниїлові, ім'я якого Валтасар: «Чи ти зможеш мені сповістити сон, який я побачив, і його пояснення?» І Даниїл відповів перед царем і сказав: «Таємниця, яку цар питає, не є для мудреців, чародіїв, заклиначів, газаренів, щоб сповістити цареві, але тільки для Бога на небі, який відкриває таємниці. Тож він сповістив цареві Навуходоносорові те, що має статися в кінці днів.
Твій сон і видіння твоєї голови на твоєму ліжку є такими. У тебе, царю, на твоєму ліжку піднялися твої роздуми про те, що має статися після цього. І той, хто відкриває таємниці, сповістив тобі те, що має статися. А мені відкрито цю таємницю не з мудрістю, що є у мене понад усіх живих, але задля пояснення, щоб розкрити цареві, щоб ти пізнав роздуми твого серця. Ти, царю, дивився, і ось одна статуя, велика та статуя, і її вигляд величний, стала перед твоїм обличчям, і її видіння страшне. Статуя, в якої голова із чистого золота, її руки, груди і плечі срібні, черево і стегна мідні, голінки залізні, ноги якась частина залізна, а якась частина глиняна. Ти глядів, аж доки не відколовся камінь з гори без рук і вдарив статую в залізні та глиняні ноги і розбив її на шматки до кінця. Тоді роздробилися одночасно глина, залізо, мідь, срібло, золото і стали наче порох літнього току. І забрала його сила вітру, і його місця не знайдено. А той камінь, що розбив статую, став великою горою і наповнив усю землю. Це сон. І скажемо перед царем його пояснення. Ти, царю, цар царюючих, якому Бог неба дав сильне, міцне і славне царство в усякому місці, де живуть людські сини. Він дав у твою руку звірів поля та птахів неба і поставив тебе володарем над усіма. Ти є золота голова. А після тебе повстане інше царство, менше за тебе, і третє царство, яке є мідне, яке судитиме всю землю. А четверте царство буде сильне, як залізо. Так як залізо розбиває і підкорює все, так воно роздроблює і перемагає все. І як ти бачив ноги і пальці, що якась частина залізна частина, а частина глиняна, то царство буде розділене, і в ньому буде від залізного кореня, як ти і бачив залізо змішане з глиною, а пальці ніг якась частина залізна, а якась частина глиняна, то деяка частина царства буде сильна, а деяка сама по собі розпадеться. Оскільки ти бачив залізо змішане з глиною, то вони будуть змішані через насіння людей та не пристануть одне до одного, як і залізо не змішується з глиною. І в дні тих царів Бог підніме небесне царство, яке не буде знищене навіки, і його царство не залишиться іншому народові, воно роздробить і розітре всі царства, а само підніметься навіки, так, як ти і побачив, що від гори відколовся камінь без рук, і він розтер глину, залізо, мідь, срібло, золото.
Великий Бог сповістив цареві те, що має статися після цього, і сон правильний, і його пояснення вірне. Тоді цар Навуходоносор упав до лілиць, поклонився Даниїлові й сказав йому принести манаа і ладан. І, відповівши, цар сказав Даниїлові: «По правді ваш Бог, він є Богом богів, Господь царів і той, хто відкриває таємниці, бо ти зміг відкрити цю таємницю». І цар звеличив Даниїла і дав йому великі та численні дари, і поставив його над усіма країнами Вавилону, і володарем сатрапів над усіма мудрецями Вавилону. І Даниїл попросив у царя, і він поставив над справами країни Вавилону Седраха, Місаха, Авденаго, і Даниїл був у дворі царя.